Усім доброго ранку, вітаю на моєму каналі. Вийшла зранку пройтися між трояндами, тільки що прийшов дощик, вони всі вмиті дощиком. Зараз ви бачите троянду Дітер Мюллер. Це є шраб, досить високий. Ну, десь так на метр тридцять він в мене виростає, буває вище. Розкидистий він. Квітка має дуже гарний аромат. Квітка, ну, я би не сказала, що вона рекордсмен по довготривалості, але бутонів настільки багато на кожній китиці, що це непомітно. Квітка буквально два дні і облітає. Але період цвітіння розтягнутий. Фактично перша хвиля плавно переходить в другу. Колір шикарний, такий бусково-трояндовий, <laughs> трояндовий, ну, бусково-рожевий, бусково-рожевий. Хоча бутончик виглядає дуже темним, насправді квіточка такого вибіленого бускового кольору. Дуже красивий розворот пелюсток, закрутка пелюсток красива. Та. Я ще тільки вчуся знімати відео про троянди, тому трохи бекаю-мекаю. Це фактично перші мої зйомки. Кущику потрібна опора. У мене вони підв'язані, пагони підв'язані до ось таких паличок. Плюс стоїть обмежувач, щоб не лягали пагони на доріжку. Дуже подобається мені цей сорт троянди, щиро рекомендую його для ваших садочків. Троянда фактично нічим не хворіє, якщо не рахувати дощів та і спеки. Спеки не любить, дощу не любить, від дощу і від спеки вона, ну, от таким чином виглядає. Може хапати ботріць. Теж тріпси її люблять. Ну, але це, мені здається, бич усіх троянд.
Ось тут сховалася ще, ще один пагін сховався. Не залізу. І тут ще нижче один пагін. Красива троянда. Дуже її люблю. А тут ще одна моя любимка-любимка — це Астрід Графін фон Хантерберг. Подивіться, що з нею робить дощ. Троянда не для дощу. Дощ псує квіти моментально. Подивіться. А от свіженькі квіточки, які розпустилися, ще не тільки перший дощик зустріли, вони шикарні. Але до вечора це буде ось так. На піврозпуску в бутоні троянда просто такого неймовірного кольору. Я не знаю навіть, як його назвати. Ну от бурячков, як буряк. Коли розрізаєте молоденький свіженький бурячок, от такий колір має троянда. Розлогий кущ, високий, вона теж десь до метр п'ятдесят виростає. Ну, але більше троянда, звичайно, для сухих регіонів. Хоча спеку вона теж не любить. Але за її красу неймовірну тримаю її, тримаю і хочу бачити в своєму садку, помилуватися хоча б кілька моментів, поки вона ще має пристойний вигляд. Повірте, навіть не дивлячись на те, що вона так себе паскудно веде от на дощі і на жарі, все одно є на що подивитися, тому все одно рекомендую цю троянду, хоча б щоб помилуватися тими квітами. Їх можна зрізати у вазу, поки ще вони не замокли, і буде дуже красивий букет. Поруч ще один сусід, чи сусідка, троянда Ді Зеенсверте. Дуже цікава троянда, вона має такий персиковий реверс. Це виглядає дуже-дуже красиво. По мірі старіння квіточка змінює трошки свій колір. Оце е, тільки початок розпуску, колір такий насичено малиновий, а реверс такий насичено персиковий. Коли троянда розквітає, вона світлішає і світлішає реверс. Він стає срібним. Вона вже осипається. Квітка облітунка тримається максимум два дні. Але оскільки маса бутонів, подивіться, скільки бутонів на кожній китиці, Куст, кущ дуже густий, багато пагонів, багато бутонів. Вона квітує, перша хвиля неї триває майже місяць, можливо, навіть і більше, залежно від погодних умов. Тому те, що квіти швидко облітають, непомітно. Вона самоочищається, самоочищаюча троянда. Хоча я ходжу, бачите, і обриваю відцвівші бутони, але, в принципі, це можна не робити. Просто пелюсточками буде смітити вам під ногами. Кущ зараз висотою близько метра, але минулого року вона в мене мала метр п'ятдесят, що, в принципі, незвично для цього сорту. Вона не є така висока. Але в мене чомусь виросла. Щось їй сподобалось минулого року, що вона дала такий ріст. Цього року вона нижча. Квітка ароматна. Аромат не є надто сильний, але все одно він відчутний. Якщо наблизити носика до квітки, то аромат чути. Також на цій клумбі у мене росте ювілей принца Монако. Квіти тримає нескінченно довго. Цим квітам уже, мабуть, зо три тижні. Поруч Аскот. Цього року Аскот у мене зимою вимерз і був зрізаний, ну, майже до проливки. І подивіться, який гарний кущик він наростив. Так, невисокий він, висотою десь сантиметрів сімдесят. Але квіти чудові, пишні і взагалі нічого йому не бракує. От росте поруч по сусідству з принцем Монако. І дуже гарно разом вони дивляться. Перегукується червоний колір. Зразу кажу, відео не передасть усю красу цієї гами кольорів, цього поєднання. Але от виграшно дивиться <clears throat> ювілей принца Монако з червоними трояндами. Поруч ще одна троянда Out of Rosenheim. Теж червона троянда, вся в дощику. Має такий правдивий темно-червоний колір, колір крові.
Надзвичайно красива флорибунда. Вона тільки починає свій розпуск, дуже довго тримає квіти, не пахне. Висота в неї теж не надто висока, вона до шістдесяти-сімдесяти сантиметрів, але завжди рясно квітує, добре зимує, хоч і вимерзає, але відростає по новій, якби нічого не було. Ну і поруч ще одна червона троянда, троянда чотирьох вітрів. Троянда, яка жахливо не любить дощ. Бутони загнивають, не розкриваючись. Але квітка настільки гарна, настільки пишна, туго набита, що я не можу, просто мені рука не піднімається викопати її і комусь подарувати. Ну, направду, троянді чотири роки. За чотири роки нормального квітування я не бачила, тому що в нас постійно дощі, Львівська область, дощі. І постійно цей період дощів припадає на її квітування. Ось що зробив дощик за буквально за два дні з бутоном. Вже всі пелюсточки по краям попсулися. Шкода, дуже красива троянда, неймовірно красива. Просто такі гігантські в неї квіти, важкі, красиві, коли воно має повний розпуск, ну це просто диво з див.